Значить, що ти звертався?
Ні, ну, якщо ми до вас звертаємося і ви не хочете, бо ми ви мотивуєте тим, що ми будемо.
Ну, я?
А що підписував спочатку покажіть?
Що?
Що він підписував?
Що він підписував? Чого машина тут?
Хто підписував?
От. Ну ви ми коли, коли ми роз- машину забирали, то ви давали якийсь документ підписувати.
Власник автомобіля.
Читай.
Старший прокурор прокуратури
Підписував ти цей папір?
Ні, то я то підписував, я ж кажу, що я підписував.
Ну, то й все.
Ніхто нічого не каже.
Ні, то я йому питаю, я його питаю.
Тимчасово затримання. Так, так, а там щось далі теж є?
Це вже постанова, щоб, від...
А, це постанова.
що віддати,
Так.
Ну, так є ж постанова віддати
що там.
Даний акт, дивіться, в даному акті ви прийняли
прокурору.
А хто каже, що не, не віддати?
автомобіль. Ви прийняли автомобіль на зберігання, так? Да?
М? На штрафплощадка.
Ви прийняли автомобіль.
Пишеться штрафплощадка. Це є.
А у вас є договір з ДАІ?
Да?
Ну,
Так?
Ні?
договір зберігання він з вами підписував?
Хто?
Власник автомобіля.
А він що має підписувати?
Як що, він на рахунок, як ви прийняли автомобіль на зберігання без договору зберігання.
От акт, який передача.
Акт?
От дивіться.
Це акт передачі, а договір зберігання.
Не треба знімати, то, то воно не до чого.
Сам договір зберігання. Ви ж повинні були скласти, там указується ціна.
Ну. Вот, будь ласка, будь ласка, вот акт, який хто переприйняв і це.
В акті нема ціни.
Все, я при, от по цьому акту я прийняв все.
Прийняв.
Все.
Згідно акт слідуючого, ви повинні віддати. От.
Згідно цієї постанови я повинен віддати.
Так.
От, пожалуйста, постанова, от іще одна постанова. На яких основаннях, то все. Я від... нема права, я віддаю. Плюс до того, щоб віддати. От. Вийдемо сюди, будь ласка. От, будь ласка, на основі цього всього.
Так.
Прочитайте, будь ласка, і тоді звертайтеся. Я повинен.
На основі чого?
Ну от, указів цих штрафплощадка оплачувальна.
А де в постанові прокурора?
А оплачувальне.
Нема питань, вона оплачувана. Хто замовляв послугу на от це?
Вот.
Це не послуга.
Де це?
Це є акт.
Вот він по цьому акту, по цьому
Так, я договір. Ні,
Де в
акту.
акт це не є договір.
акті написано, що воно платне?
Так, все, хорошо.
Що вона платна.
М?
Що вона платна в акті де є описано.
Вона оплачувальна. От, будь ласка, прочитайте.
А звідки він міг знати? Акті ж немає.
Він про це не знав, коли акт підписував, і там в акті нічого не зазначено.
Прочитайте.
Акті ж немає.
Хлопці, що ви хочете? В мене щось не...
По гривні в день, наприклад, ви тоді сказали по гривні в день.
По якому гривні день?
А де прописано, що дорожче?
Хто тобі казав по гривні? От, пожалуйста, оплачуйте це.
Ну ви тут де прописано договір?
Так, хлопці, якщо вам не щось непонятно, будь ласка, я вам направляю вас в Хмельницький, от заяву, Пишете цю заяву, їдете в Хмельницьк до директора.
До якого директора?
І
А що це таке постанова шістсот?
Є, є припис прокурора вернути машину, ви не
за евакуатор.
За евакуатор?
виконуєте припис прокурора.
Хто замовляв евакуатор?
Вот, пожалуйста, оці.
Замовляв хто?
Вот міліція.
Конкретно фамілію.
Вот.
Так міліція і платить?
Міліція платить.
А?
Міліція платить.
Ну, йди до них і звертайся.
А чого ж до них?
Є припис прокурора повернути машину.
Ви до них, ви до них повинні звертатися.
Ви не виконуєте припис прокурора.
Він привозив, от, ну прочитайте, що вам
Та
Так при чому тут от же ж
мішає.
прочитайте. Ви, ви читати не вмієте.
договір, який він писав?
Ну от іменно читайте.
Ви не вмієте читати?
Так, що ви хочете?
Міліція замовила у вас
Забрати машину.
Що, ви прочитайте оце, вот,
евакуатор.
Та що він, от у вас документ на руках, постанова прокурора повернути машину.
потім підете до мене. Все, давай не кричи, ну, давай не будемо це.
Дивіться, цей документ вже не дійсний.
Повернути машину.
М?
Цей документ вже не дійсний.
От піде мені е, теперішній.
Що прийде? Який прийде?
От така.
Вон постанова
Так.
В даний момент, в даний момент.
прокурора повернути. Ви не виконуєте.
Так, хлопці, я з вами не говорю.
Чому?
Я охранник, так?
Ми хочемо машину забрати.
Так.
Я охранник, старший охранник.
Згідно постанови.
Згідно постанови я повинен вам віддати.
Так, згідно постанови ви працюєте.
Віддати все?
Віддати машину на основанні.
На основанні чого?
В постанові не написано.
Коли буде оплачено, от дивіться.
В постанові не написано.
Прочитайте, коли буде оплачено всі послуги евакуатора і за плащу.
А воно є оплачено, ви не зобов'язані приносити. Так.
Де про це вказано в постанові
Все.
В постанові цього немає.
прокурора, що після того, як оплачено?
Все, більше я з вами не говорю. Якщо вам не нравиться,
Ви не виконуєте постанову прокурора.
не виконую.
Так, а чим, чим ми повинні підтверджувати, що рахунок оплачений?
Виконую. От, будь ласка, от зараз дивіться. От пишіть оцю заяву. Підписуйте цю заяву.
Ні, чим повинні ми підтвердити, що рахунок оплачений?
Зараз, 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 зараз. Зараз. Все, присядьте на це. То, що ви кіно знімаєте, знімаєте, воно нічого. Де, де ти хазяїн? На.
Є, є.
Все, знайомий.
На, пиши оцю заяву. Підписуй заяву.
Е,
Дає він.
А,
воно є заява давно написана,
Ну, вот, будь ласка.
а вона є вроді.
вон в Чабана вчора є ця
Вчора.
Чабан не має до цього нічого.
заява.
Як, а хто це? Було начальника ДАІ в Кам'янці-Подільському хто?
А в нас же ж начальник є, а не ВО.
Слухайте сюди. От пишете цю заяву.
Так, і хто погоджує?
Вот, Гелю, погоджує начальник цей, хто вас затримував. Оці прокурора, оці.
Прокурори теж погоджують?
Ну от, хто вас затримав?
Є вже ж постанова.
З участю водія, от, постанову, хто вів це?
Постанова вже є. Прокурор.
Андрій, визиваєш сто два і визиваєш правий сектор.
Постанова є, він підписує, що згідно. Постанова є, значить все нормально, їдете до цього, підписує Гелю, скаже мені оплатити, не оплачуване,
Кажу, визивай сто два просто, кажи, що не віддають машину, не виконують постанову прокурора, що делать. Викликай сто два, кажу, не
А Гелю
я напишу.
виконують постанову прокурора, типу, що делать, не віддають машину,
це цей інспектор, який затримав.
Директор, ні.
хочуть гроші.
Директор інформресурсів.
Директор чого? А що це за реформа?
Поїдете туди, та об'ясняйте.
Я викликаю мілі... Я міліцію викликаю, так?
Вон, пожалуйста, вон написано, дивіться. От дивіться.
Це що є?
Так, вот.
Реформ ресурс? Що це?
Да.
Це приватне підприємство?
Читайте.
Я викликаю міліцію.
Це державне підприємство. Ем В С України.
Державного, от, от, державного підприємства, Міністерство внутрішніх справ, інформресурсів. Все, понятно?
Да?
Бери, пиши цю заяву, звертайся до директора.
А які воно інформативні ресурси надає?
Це
Нічого не пише, що?
Він підпише, скаже мені віддати безоплатно, я віддам безоплатно. Скаже цей
Ну є ж постанова прокуратури.
А де цей Гелюх знаходиться?
Гелю, Хмельницькому. Обласному, обласному ГАІ. Що, що ви хочете від мене?
А у вас немає такого, який підписує?
Нема мене.
Да.
Нема мене.
Або чекай, ладно, ладно.
Тільки з дозволу його
Да?
Ти кому дзвониш?
Да?
забрати
А
Ну от, ну
його.
журналіста з Хмельницького зараз питаю.
людям вам дам цей. Що ви хочете від мене? Я простий, ну, нормальний цей. Скаже мені, ви.